Трьом перлинам храмової архітектури Чернігівщини присвятили фотодокументальну виставку в Державному архіві області, приурочену до відзначення Дня хрещення Київської Русі. Одна з них – Спасо-Преображенський собор. Найстаріший документ, перша згадка в повісті минулих літ, свідчить про те, що будівництво храму розпочалося у 1036 році князем Мстиславом.
Він помер після того, як побув на полюванні, то на той момент збудований він був на рівні вершника, який був на коні з витягнутою рукою, тобто так уже були зведені стіни цього собору. Є спогади про те, що саме Мстислав і похований у стінах цього храму.
В архівних документах також вказано, що будівництво собору завершив племінник Мстислава. Є відомості про пошкодження храму поляками, монголами, про пожежі, про відновлення будівлі після цих лих. Катерининська церква збудована у XVIII столітті. Збереглися її найстаріші метричні книги, датовані 1726-28 роками. На стендах також плани розміщення будівлі, записи спогадів відомих особистостей про церкву, документ про передачу її у 2006 році Українській православній церкві Київського патріархату. Ще один величний храм – собор Різдва Богородиці в Козельці. Документи свідчать, що його будівництво замовила Наталія Розумиха на честь щасливого життя своїх синів Олексія і Кирила Розумовських. На виставці представлені фотографії іконостасу собору.
Дуже красивий іконостас, величний, різьблення із липи і, звичайно, є згадки про те, що він виготовлявся в стилі італійського живопису для іншої церкви, можливо, Петербурзької церкви, але в зв'язку з тим, що він не підійшов, то він за проханням Розумовського був уже направлений у Козелець.
Всього в експозиції близько 30 документів та понад 20 світлин. Виставка працюватиме протягом 3 тижнів.